Червона одежина для маленької пташини. Джейн Фернлі. Жила собі колись маленька брунатна пташечка. Звали її Вільшанка. Ось її історія. За тиждень до Різдва Вільшанці стало дуже радісно. Вона випрала і випрасувала сім теплих безрукавок, адже наближались холодні дні. Вільшанка вдягла білу безрукавку і пішла ковзати по ставку. Дорогою вона зустріла жабку. «Я так змерзла», – сказала жабка. «Допоможеш мені?» Вільшанка віддала жабці білу безрукавку. «У мене є ще шість безрукавок», – подумала вона, коли жабка радісно пострибала геть. За шість днів до Різдва Вільшанка одягла зелену безрукавку і побігла гратися в снігу. Аж тут прийшов їжачок. «Мені страшенно холодно», – мовив він. Вільшанка віддала їжачкові зелену безрукавку. «У мене є ще п'ять безрукавок», – подумала Вільшанка, коли попрощалася зі своїм колючим другом. За п'ять днів до Різдва Вільшанка одягла рожеву безрукавку й пішла шукати черв'ячків. Та не встигла вона далеко відійти, як зненацька з'явився кріт. «Бррр, земля така тверда, що й не вкопаєш, а мені так холодно», – поскаржився він. Тож Вільшанка віддала кротові рожеву безрукавку. Вона була на нього трішечки затісна, але кріт не скаржився. Йому стало тепло і затишно. Залишилось чотири безрукавки, подумала Вільшанка. За чотири дні до Різдва Вільшанка одягла жовту безрукавку, злетіла на високий дуб та сіла на гілочку. І зустріла там білочку. Такий холод, що неможливо заснути, пробурмотіла білочка. Вільшанка віддала їй жовту безрукавку. Залишилось ще тільки три безрукавки, подумала вона, коли білочка задрімала. За три дні до Різдва Вільшанка одягла синю безрукавку. Вона порхала поміж хмарок, аж раптом побачила на пагорбі зайця. У мене аж зуби цокотять від холоду, стрепенувся заєць. Вільшанка віддала зайцеві синю безрукавку. Що ж, у мене є ще дві безрукавки, мовила вона сама до себе, коли заєць весело пострибав геть. За два дні до Різдва Вільшанка одягла безрукавку бузкову і підскоком прогулювалася вздовж річки. А біля річки стояла мама видра своїм дитинчатком. Вона була дуже засмучена. «Моє маля не здужає», – сказала вона.
Виявилося, що бузкова безрукавка вільшанки чудово личить видраному дитинчаті, якому стало значно краще. Лишенько, у мене залишилась тільки одна безрукавка, подумала вільшанка. За день до Різдва Вільшанка одягла останню теплу безрукавку, помаранчеву. Вона гуляла і насвистувала, аж раптом перестріла мишку, яка сиділа і тремтіла у садку. Вільшанці стало її дуже жаль, тому вона скинула з себе останню вовняну безрукавку і натягнула її через замерзлі вушка мишки. Пізнього вечора напередодні Різдва падав густий сніг, а в бідної вільшанки більше не залишилося теплого одягу. Поряд не було нікого, хто міг би їй допомогти, а додому йти було далеко. Вона як змогла настовбурчила пір'ячко і засмучена вмостилась на засніженій стрісі. Невдовзі вільшанка заснула. Її не розбудили ні дзвіночки на санях, ані порипування снігу під важкими чорними чоботами. Великі долоні підняли вільшанку і заховали її в м'яку білу бороду. «Ходімо зі мною, маленька», – прохихотів хриплий веселий голос. «Ось про цю безкорисливу малечу я тобі розповідав», – сказав чоловік своїй дружині. «Тоді їй треба подарувати щось дуже особливе», – відповіла вона. Пані затишно вклала вільшанку собі на коліна і узялася за роботу. Вона витягла з нитки з великої яскравої червоної свитки і сплела із неї крихітну безрукавку. Одежина дуже личила маленькій пташиці. «Я дуже тобою пишаюся», – з усмішкою мовив чоловік вільшанці. «Ти віддала весь свій теплий одяг, щоб допомогти іншим. Це дуже різдвяний вчинок. А ось і тобі подарунок. Він дуже-дуже особливий, бо завжди даруватиме тобі тепло, а коли інші будуть бачити тебе, їм також ставатиме затишно». А потім настав час повертатися додому, летіти крізь небеса, поки сонце сходило, цілуючи землю. Вільшанка була дуже щасливою, її груди палали багрянцем, наче ніс різдвяного оленя. Уже невдовзі Вільшанка була вдома. «Щасливого Різдва!» – гукнув чоловік, відлітаючи геть. «На все добре і дякую!» – крикнула Вільшанка у відповідь. Настав різдвяний ранок. Хлопчики й дівчатка розгорнули подарунки. Вільшанка злетіла на найвищу гілку, гордо вбравшись у свою нову одежину, і ніжно защебетала, бажаючи всім щасливого Різдва.